Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільно універсальний мультимедійний пристрій від компанії Fantom, модель FP-9050. Поставляється в фірмовій упаковці мультимедіа. Всередині маємо гарантійний талон. Так. Основні дроти підключення. Підключається 12 вольт. Також на основній фішці під'єднується акустика, тюльпани, USB подовжувач, виносна GPS-антена, також виносний мікрофон, тюльпан під камеру задню, ще один подовжувач USB, інструкція. І мультимедіа. Ось така зовсім невеличка. Ззаді у нас роз'єми для підключення. Роз'єм для підключення GPS-антени, FM-антени, також для живлення, акустики і додаткові роз'єми. Мультимедіа повністю сенсорна, діагональ 10 дюймів, кнопки також сенсорні, є вбудований мікрофон і кнопочка Reset. Зараз ми під'єднаємо на живлення дану мультимедію і пройдемось по її функціоналу. Підключили магнітолу на живлення. Дана магнітола на операційній системі Android, має чотирьохядерний процесор, оперативну пам'ять має 2 ГБ, вбудована пам'ять 32 ГБ. Магнітола на повноцінному Android, тобто у нас, по суті, планшет вбудований в автомобіль виходить. Тобто в цьому планшеті, по факту, ми можемо налаштовувати абсолютно всі налаштування, як звукові, візуальні, навігації, додаткові додатки встановлювати через Play Market, також ми все це можемо. Підключати Wi-Fi, 3G модеми, Bluetooth працює як гучний зв'язок, також можна прослуховувати музику через Bluetooth, тобто повноцінний Android пристрій. Налаштування, еквалайзери, все це також тут доступне. На мультимедію обов'язково при купівлі розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість даної мультимедіа ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.